Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
Ну, ми проплатили. Ну,
Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи й умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Однаковісінько мені. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в огні. Її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.